Задача учасників зараз буде уважно слухати Ксюшу, от, і відтворювати те, що, на малюнку, те, що вона вам скаже. Добре? Тримай малюночок. Я роздаю всім листочки. Угу.
Психологиня Центру соціальних служб Катерина Губська пропонує дітям долучитися до гри, яка, за її словами, допоможе навчитися правильно передавати свої відчуття, формулювати думки та ставити запитання.
Ми хотіли довести дітям взагалі на цьому літньому майданчику, що їх спілкування залежить від того, які вони будуть відкриті, тому що в підлітковому віці це важливо, щоб вони створили ту довірливу відносини, так, і змогли адекватно, добре спілкуватися з іншими людьми.
Третій літній майданчик проводять з метою навчити підлітків цінувати життя, дбати про особистісний розвиток, допомогти їм налагодити спілкування з однолітками і дорослими, говорить Катерина Губська. Свої враження від цих зустрічей розповідає чотирнадцятирічна Ксенія Лесь.
Оно дает хорошие эмоции.
Це дає гарні емоції, позитив, ти приходиш додому щасливий, це дає тобі знання про те, чого ти не знав, не знав, як вирішити, як що робити.
Знайшов тут нових друзів черкасець Дмитро Скарбовенко. Такі зустрічі називає веселими і корисними.
Багато чого запомнилось, навіть чуть підняли мою самооцінку.
Після тренінгу та ігор учасники табору та фахівці із соціальної роботи вирушають на екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Начальник караулу Анатолій Черниш розповідає про техніку та її оснащення.
Це плаваюча мотопомпа, за допомогою якої ми можемо під'єднати рукава, запустити її в річку, ну, зрозуміло, прив'язати, щоб вона нікуди не втекла від нас. І з відстані, якщо немає під'їзду до річки, ми можемо забрати так само воду і запитати наш автомобіль.
Також діти проїхалися у службовій автівці та приміряли спецодяг. Своїми враженнями ділиться чотирнадцятирічний Михайло Смагін.
Я тут вперше, для мене тут все нове, все цікаве. Я на все дивлюся з радістю і з великим задоволенням та цікавістю.
Наостанок дітям пропонують спробувати себе у ролі пожежників. Свої враження розповідає Катерина Луговська.
Я спробувала полити воду, як це роблять справжні пожежники. Дуже сподобалось, хоч напір був великий, але я все ж таки втрималась.
Такі екскурсії для відвідувачів літнього майданчика проводять протягом усіх п'яти днів, розповідає фахівчиня із міського центру соціальних служб Ірина Вічкань.
У нас взагалі проходять по три зміни. Це в червні, липні і серпні. Ми набираємо такий п'ятиденний такий табір для дітей.
Е, Тільки різного віку, починаючи від восьми-десяти років і закінчуючи старшими підлітками. Ми працюємо з сім'ями, які, які потрапили в складні життєві обставини, які стикаються з конфліктами в родині, е, можливо, там якесь неналежне батьківське виконання своїх обов'язків, е, також різні проблеми з навчанням, спілкуванням в родині, сім'ї, де дітки під опікою знаходяться. Тому це е, різні категорії клієнтів, які звертаються саме до нашого центру.
Наразі у літньому майданчику восьмеро підлітків. Завтра в них останній день перебування. За весь час зустрічей тут побувало сорок п'ять черкасців. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.